Навчальний рік дві тисячі двадцять другий — дві тисячі двадцять третій в Ізмаїльському державному гуманітарному університеті завершується низкою випускних. четвертого липня відбулося урочисте вручення дипломів бакалаврам педагогічного факультету. Подія довгоочікувана. Студенти заздалегідь займають місця та діляться своїми враженнями.
Я закінчила спеціальність початкова освіта психологія. Мені дуже все сподобалось. В нас дуже гарні вчителя. Я дуже всім вдячна.
Закінчила спеціальність дошкільна освіта. Буду поступати в магістратуру. Дуже вдячна викладачам, особливо кафедрі. Вони завжди підтримували.
Цікаві, насичені студентські роки. Дуже сподіваюся, магістратура, сподіваюся і вважаю, що магістратура також буде такою цікавою. І дуже знадобилися знання, які отримали тут у стінах вузу. Вдячна дуже викладачам.
Я е, вже на третьому курсі працювала, працюю досі, працюю по професії. Е, закінчила ось бакалавр і вже поступила на магістратуру, ну, поки екзамени здаю.
Позитивні емоції. Дуже рада, що вступила іменно сюди, в цей навчальний вуз. Дуже дружний, дуже дружна група в нас. Загалом я тільки рада. Буду рекомендувати другим.
Я дуже рада, що вже отримала цю ланку знань, що закінчила бакалавр, отримала свій диплом. І е, сподіваюся, що в мене далі вийде працювати саме в цьому напрямку, саме в сфері логопедії. Планую вступати на магістратуру. І під час навчання на бакалаврі я вже встигла попрацювати за фахом.
Цьогоріч дипломи отримали вісімдесят два випускника денної форми навчання, з них десять – червоні. п'ятдесят дипломів отримали здобувачі заочного відділення педагогічного факультету, з них чотири – з відзнакою. З вітальним словом виступила декан педагогічного факультету, професор, академік Надія Василівна Кічук.
Я хотіла би зауважити на тому, що заочна форма навчання є однією з най-найспецифічних, бо ваша перемога – це перемога і ваших близьких, вашої родини, ваших батьків. Пригадайте, чотири роки тому, як ви йшли до нас, як ви приїздили на сесії, як ви е, е, вирішували ну, певні життєві е, проблеми. Однак ви спромоглися. Це не просто браво, це бравісімо. Сьогодні ми випускаємо і студентів, які завершили стаціонарну форму навчання. І я хочу сказати, що таких у нас вісімдесят два випускника.
В тому числі десять з них отримують диплом з позначкою за особливі освітні досягнення, тобто з відзнакою.
Своє навчання здобувачі вищої освіти в умовах воєнного стану змогли продовжити завдяки нашим захисникам. Деякі студенти педагогічного факультету наразі захищають нашу країну у лавах Збройних сил України. Скорботно, що двоє здобувачів освіти педагогічного факультету загинули. На заході всі присутні вшанували пам'ять загиблих героїв хвилиною мовчання. Педагогічний факультет Ізмаїльського державного гуманітарного університету об'єднує чотири кафедри дошкільної та початкової освіти, кафедру загальної педагогіки і спеціальної освіти, кафедру фізичного виховання, спорту та здоров'я людини, кафедру музичного та образотворчого мистецтв. Тож очільниці кафедри і викладачі вітали випускників і бажали світлого майбутнього. Заслужені нагороди, подяку студентському активу, заохочення найкращих студентів, теплі слова та побажання, музичні подарунки від випускників педагогічного факультету та студентів, напутні слова та вручення офіційного документу державного зразка про завершення Ізмаїльського державного гуманітарного університету та присвоєння кваліфікації. Для випускників педагогічного факультету позаду залишилися роки навчання, складання іспитів. Тепер вони дипломовані спеціалісти. Дехто вже розпочав працювати за фахом, хтось продовжить навчання у магістратурі. Попереду роки професійного становлення та зростання. Проте студентство назавжди залишиться яскравою сторінкою у житті випускників. Наталя Гаврилова, Анастасія Грекова, Теодор Христів для програми новин.